Володимир Зеленський, перебуваючи в Італії, нагадаю вам, після Рамштайну Мелоні він з прем'єр-міністркою Італії зустрівся, ну і відповідно дав інтерв'ю місцевим засобам е, інформації. Він сказав наступне, що станом на зараз на Курському напрямку перебуває шістдесят тисяч військових Російської Федерації. Зокрема, частину своїх військ окупанти перекинули з-під Харківщини. Про це в інтерв'ю італійському телеканалу сказав Володимир Зеленський RaiNews двадцять чотири. Президент розповів, що операція Збройних сил України в Курській області Росії не є актом привласнення російських територій. Це був тактичний успіх України, але успіх не для окупації. Нам не потрібна їх територія, нам не потрібні їх землі, нам не потрібні їх люди. Ми хочемо просто жити спокійно в себе вдома без війни. Ось це єдине, що нам потрібно. І ось для цього відбулись ці відповідні кроки, пояснив очільник нашої держави. Зеленський зазначив, що диктатор Російської Федерації Путін прагнув окупувати північ України, тому сили оборони здійснили превентивні кроки. Цитуємо. Місто Суми – велике місто, місто Харків – велике місто. Сьогодні в Харкові понад мільйон людей. Якщо він, тобто Путін, буде їх окуповувати, загинуть сотні тисяч людей. Тому ми повинні були зробити перші кроки. Ми побачили велику кількість їхніх накопичених військ, щоб окупувати Суми. Ми зробили перший крок раніше, ніж вони. І це нам дуже сильно допомогло, сказав президент. Зараз, за словами Зеленського, на Курському напрямку Росія зосередила шістдесят тисяч своїх військових. Це також нам допомогло і на Харківщині. Вони перекинули з Харкова на Курськ багато військ, і ми змогли їх зупинити на Харківщині, додав глава держави. Я нагадаю вам, що в травні, десятого травня двадцять четвертого року, росіяни спробували зайти в районі Вовчанська, ну, тобто вони зайшли на пару кілометрів, в районі населеного пункту Липці по напрямку на Харків. І, власне, якби не Курська... Два фактори, перепрошую. Якби на, в той момент, в травні минулого року, все ж таки наші доблесні партнери не дозволили після цього акту вторгнення чергового використовувати західне озброєння по території Російської Федерації, е, і якби не Курський напрямок, відповідно, е, росіяни розвивали би успіх на Харківщині. Нагадаю вам, що хаймарсами вперше по території Російської Федерації ми вдарили саме після десятого травня, коли ворог намагався зайти на ці позиції. Це дуже змінило хід протистояння, тому що логістика була розбита касетами. Я пригадую, ми вам неодноразово демонстрували, як в самій Білгородській області розбомблювали цілі такі скупчення сил ворога та техніки, живої сили. Ну і, звичайно, Курський напрямок також. Операцію в Курську також оцінив і великий друг України, колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки Бен Ходжес.
Новий наступ українських захід... захисників в Курській області Російської Федерації має довести, що Росія насправді перебуває в значно слабшому становищі, ніж рік тому, і що Україна не програє. Про це заявив власне генерал-лейтенант С Ш А у відставці та колишній командувач армії С Ш А в Європі Бен Ходжес, пише «Голос Америки». Він вражений тим, що Збройні сили України утримують Курський плацдарм із серпня двадцять четвертого року і навіть змогли наростити нові військові сили для нового наступу непомітно для Росії. Це говорить мені про те, що українські сили стали ще більш досвідченими та спроможними використовувати засоби електронної боротьби, а також те, що ми називаємо оперативною безпекою, зазначив він. Також, за словами Ходжеса, цей наступ українських військ створює також політичний тиск на російського диктатора Владимира Путіна, який намагався проігнорувати наступ Збройних сил України у серпні, а потім двічі сказав, що його, його Йому потрібно усунути, тобто сили оборони усунути з Курського напрямку до першого жовтня, а згодом до першого січня. Очевидно, їм це не вдалося. І тому він має реальну дилему, що його сили не в змозі повністю ліквідувати цей плацдарм українських збройних сил всередині Росії, наголосив генерал-лейтенант. На думку Ходжеса, наступ Збройних сил України зриває плани Росії зберегти тимчасово окуповані українські території під час можливих переговорів у майбутньому. Я не думаю, що Росія погодилася б на те, щоб Україна зберегла частину Курської області. Тож для мене це підкреслює справжню блискучість українського генерального штабу, який розпочав цей контрнаступ ще в серпні, додав Ходжес. Він вважає, що таким чином Україна отримала важливий важіль впливу на найфундаментальніші, най, найфундаментальнішу, перепрошую, рівні.